Автомобіль – невід'ємна частина нашого сучасного життя. З кожним роком зростає кількість транспортних засобів і як наслідок зростає потреба в сучасних паркувальних місцях. ParkingPay – це автоматизована система управління паркуванням та оплатою. Це зручне рішення для водіїв і прибуткове для власників бізнесу з парковкою, О С Б Б, прибудинкових парковок, паркувальних місць торгівельних та офісних центрів. ParkingPay – це чесна парковка з похвилинною тарифікацією. Наприклад, автомобіль знаходився на парковці одинадцять хвилин і сплачувати потрібно лише за одинадцять хвилин, на відміну від пропозицій конкурентів з погодинним тарифом. Як це виглядає зі сторони користувача? Ви під'їжджаєте на авто, традиційно в'їзд та виїзд перекриває шлагбаум, жодних талончиків чи карток доступу. На стовпі або в інформаційній стійці встановлена камера з інноваційно високошвидкісною технологією розпізнавання номерів. Система розпізнала номер, стріла шлагбаума піднімається, машина заїжджає на парковку, починається відлік часу. Не зайвим буде відмітити, що та ж сама камера знімає кліп тривалістю п'ять секунд до і після заїзду. Інформація зберігається в системі ParkingPay і може бути використана для вирішення спірних питань. Щоб зробити користування парковкою зручним, обов'язково встановлені інформаційні таблички з умовами та тарифікацією. На цій парковці налаштовано десять хвилин безкоштовного перебування на території. Отже, на виїзді система розпізнає номер, і якщо час не перевищує десять хвилин, шлагбаум автоматично відчиниться і автомобіль покине майданчик. Якщо час перевищує десять хвилин, то, як ми казали вище, ParkingPay – це чесна парковка і ви оплатите саме за реальний час перебування на парковці. Доступні всі сучасні способи оплати. Оплата в терміналі. Натискаємо «Почати оплату». Інформація в системі фіксується за номером автомобіля, отже набираємо. Можна сплатити паркування наперед дванадцять годин, двадцять чотири, оплатити місяць паркування або, як в нашому випадку, оплата поточного паркування. На моніторі відображається час заїзду авто, час паркування та сума до сплати. Обираємо оплата банківською карткою, сплачено, і у нас є десять хвилин виїхати з парковки. Друкуємо чек. В чеку відображається вся інформація з приводу оплати та послуг. На терміналі можна здійснити оплату і готівкою. Обираємо поточне паркування, натискаємо оплата банкнотами і вносимо готівку. За необхідністю друкуємо чек. Термінал решту не видає, залишок зберігається на рахунку за номером вашого авто і зможете скористатись ним наступного разу. Також послугу паркування можна сплачувати через застосунок у смартфоні, є версія для Android та iOS пристроїв, або ку ар-посилання на сторінку оплати. Якщо ви не виїхали з парковки у пільговий час, стоїте біля шлагбауму і він не відчиняється, Не виходячи з машини, відскануйте Q R-код ідентифікатора парковки. За посиланням переходите на сторінку ParkingPay сервіс оплати. Вводите номер авто, сплачуєте за протермінований час і виїжджаєте. Як бачите, все відбувається в автоматичному режимі. А як виглядає ParkingPay очима бізнесу? Мінімізація впливу людського фактору, оптимізація прибуткового потенціалу простору, високий дохід, задоволені клієнти, швидка окупність. Продукт ParkingPay є ефективною системою управління паркуванням, за допомогою якої ваше паркування або завдання автоматичного контролю та ефективного управління використанням паркувальних місць перейдуть на новий сучасний рівень.